Добрий день, мої юні дослідники! Ми з вами продовжуємо пізнавати навколишній світ. Напевно, кожен із вас хоча б один раз в житті бачив прекрасне явище після дощу між небом і землею – веселку. Саме про веселку у нас сьогодні з вами піде розмова. Що таке веселка і як вона утворюється? В народі кажуть, що веселка – Божий знак, який віщує щось дуже-дуже хороше. Так що ж таке веселка?
Веселка – це одне з найкрасивіших явищ природи. Здається, ніби над землею перекинутий різнокольоровий міст. Чому ж так буває? Побачити веселку можна тільки тоді, коли дощить і водночас світить сонце. Промінь сонця, проходячи через дощові краплі, переломлюється і відбивається на протилежному боці неба у вигляді величезної різнобарвної дуги. Ось чому можна сказати, що створили веселку сонячні промені і дощові краплі. Саме підвищена вологість і світло є предвісником веселки. Вона може мати різну ширину та яскравість. Це все залежить від величини краплин, через які проходять промені сонця. Чим більші краплини, тим більш яскрава веселка на небі. А чому вона різнобарвна? На це питання дасть відповідь така наука, як фізика. Коли ви будете навчатися в школі, малята, на уроках фізики ви про все дізнаєтесь.
Діти, з відео ми узнали, що веселка в природі створюється за допомогою крапельки води і сонечка. А ми в лабораторії спробуємо утворити веселку з інших предметів та матеріалів. Почнемо.
Для першого досліду знадобиться кольорове драже, біла тарілка та вода. Викладаємо різнокольорове драже в тарільці по колу. Ось так, як це зробила я. Далі наливаємо в тарілку теплу воду, так, щоб всі цукерки покрилися водою. Та спостерігаємо. Трохи згодом наші кольорові драже починають віддавати свій колір. І тільки подивіться, малята, яка магія утворюється на воді. Справжня веселка, цукрова веселка.
Другий дослід. Необхідно тарілка, рідкі фарби, миючий засіб, вушні палички та молоко. Наливаємо в тарілку трохи молока. За допомогою піпетки капаємо на молоко декілька капель фарби синього, жовтого, червоного та зеленого кольору. Далі набираємо на паличку рідке мило і опускаємо її в центр тарілки. Оце так диво відбувається на молоці. Не зовсім веселка, але дуже красиво. Наступний експеримент. Утворимо веселку за допомогою кольорових фломастерів, серветки та води. Намалюємо на серветці веселку на однаковій відстані з обох країв. Занурюємо країви серветки у ємність з водою. І ось народження нашої веселки. Малята, пригадайте, чому це відбувається? Зробіть власні висновки. Відповіді чекаю в коментарях.
Юні дослідники, грайтеся з веселкою, створюйте її, робіть фото і відео і надсилайте мені. З вами була лабораторія «Світло» і я, Людмила Миколаївна. До зустрічі!